Звідки він зовуть. Я в той момент не побачив звідки. А то ви були за рулем в так? Пів дороги, я проїхав до Проїду, бо не було нікого, не краще. Ні, це не виходить. Нічого, то теж вичехаєш. Ми їхали, на трафік зі сторони Кривзавода. А перед да, вами цей вас, так? Так, да, цей же Вольф переді мною їхав, ми їхали в сторону податкової. З по проспекту Мира їхали по головній дорозі. Да. Угу. З цієї, з другорядної дороги вилітає автомобіль Volkswagen Caddy білий, з тієї дорозі з хлібозаводу в нас. Так, від хлібозаводу. А, від хлібозаводу. Від хлібозаводу виїжджає, ніяких маневрів, нічого, не тормозив, нічого, їхав. Так, Прямо машину-машина розвернулася, удар в бордюру і, і перевернулася. Бачите результат? Ну,